Вечора. Ні. 15 годин. <laughs> Це вечір. Так темніше вже, але 3 часа, мабуть, дня ще. Ну ладно. Не зовсім звичний час. То я мандрую по вулиці. Була Механізаторська, стала Василя Стуса. Бачите, сніга немає. Від слова зовсім. <laughs> Весь розтанув. Все. Такі різдвяні морози у Харкові стоять. Плюс 5. Кафе Ной. Мабуть, ковчег сюди приїхав. <laughs> Майже гора Арарат. Арарат. Да? Та туди він. Як день у Харкові. Ну, тривоги і відбії, все як завжди. Тепло, все потануло, ручій би біжало, а тепер і ручі вже не бігуть. Це 12 місяців. <laughs> Проліски незабаром квітнуть будуть. Це вже з Василя Стуса виходимо на тракторобудівників. Може, кому цікаво, хто уїхав з Харкова і дивиться україномовний канал. На російськомовному таких багато, хто з Туреччини, з Німеччини, з Греції <laughs> дивляться. В україномовному, може, всі в Україні залишилися, але дивіться на свої рідні домівки і приїжджайте усі в Харків, як все закінчиться. А воно закінчиться. Бачите, травичка зелена, тепло. Скоро проліски. Все, всім гарного дня, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарного вечора. Ще раз всіх зі святом Різдва Христова. До побачення, мої люди. Пока.